Слава Україні! Вітаю, друзі! 11 жовтня 2023 року. Приїхали до нас в садочок, тут вже вдарив заморозок, ось серцевидний горіх, уже тютю. Чорний горіх теж уже почорнів. І вирішили висадити експериментально, перевірити, як перезимують пекани. Є ось мохавк, це що бралися з півдня черенки, купувалися разом з горіхами. По характеристикам і інші сорти, це і інші підходять. По характеристикам по горіху саме, а вже по остальним даним по морфології будемо дивитися. От, трьохрічна, двохрічна прививка, третій рік. Ось так він розгалузився, я не знаю, можливо, ці два приберуться, а залишиться один сорт мохавк. Ну, на півдні він росте і дозріває. От, тому вирішили його посадити. Подивимося, чи це дійсно мохавка, але суть в тому, що горіхи тут зараз особливо перебирати пеканом не варто, треба садити те, що буде дозрівати. От, по крайній мірі, хоча б найчастіше по рокам, бо, можливо, катаклізми, форс-мажори трошки внесуть свої корективи. Але, тим не менше, ось така красота, ось такі прирости гарні. Ось місце прививки. Його гарно видно. Так, плівочку заберемо. Ось, бачите, тут місце прививочки. Ось. В таких тубусах воно, зараз ще впаде. В таких тубусах 50 см, ці 30 з копійками сантиметрів. От, діаметр 15. Ось такі саджанці, це вже люди, частина трошки отримала від мене. А це ось приїжджали черенки з Штатів, сорт Канза. Він уже навіть в парнику ріс, уже пагін фактично визрів. Тут теж можна сказати, от, але якби тут краще визрів. От, садимо теж канзу, перевіримо, подивимося, як вона себе покаже. Ось місце прививки дуже гарно видно, що в перший рік. От, бо вже другий, третій, то якби воно так розтягується і шрама не видно цього спайки. Ось така висота. Посадимо ми. Ось ми викопали попередньо тут яму. Ну тут чиста глина, ось дивіться. Я вам покажу зверху навіть ось. Бачите, глина натуральна, справжня. О, справжня глина. О, це я казав, що, до речі, обліпіха дуже непогано тут росте. Ось дивіться, який врожай її положило, тут просто засипано все. От, думаю, і пекан буде рости. А попередньо ми викопали яму і замішали субстрат і засипали субстрат. Все-таки, як не як саджанці і дороговартісні, і мені вони дорогі, от, і як така культура. Це одна ямка на цей мохавк посадимо. А тут ось зараз я скосив Був обкошував, скошував травичку цю і скосив нижче прививки черешню, тому посадимо тут пекана. Теж так само викопаємо і посадимо. Я зараз поетапно вам буду показувати, як ми це все діло робимо. Хоча декілька відео вже є по посадці, як я робив на примірі фундука на ведмежому привитого, але покажу і це. Зараз розрізаємо і я вам покажу все. Так, друзі, продовження. Ось розрізали ми тут все в корішках, якщо придивитися, всюди корінчики. От. Тут ось уже такий корінь пішов, ми його трошки розправимо і поставимо в яму. Трішки зовсім розправимо, він піде, він візьме ось курс вниз, от, і все буде добре. Ось такий цей трьохріч, що два роки прививці, тобі ж, ну, якби деякі вважали би, що вже й 5 років йому підщепі 3 було, як прививалося. От. І ось це двохрічка була підщепа, і цієї весни я привив канзу черенком штатів. Ось, дивіться, що вже коїться тут. Тобі ж такий корінь став за скільки? За майже 3 сезони, а це за перший сезон. Оці були б, якби простояли б стільки часу, то були б вже отакі о камінюки, о, брьовна. От, отака ситуація. От гляньте, скільки тут уже коріння. Зараз ми, дивіться, цей ми вже звільнили, бо ми знаємо, що ком цей обтянутий корінням, він не розсипеться, прямо можна брати і ставити в яму. А цей ми ставимо яму, викопуємо, ну, бур є, буром можна, якщо розрихлена земля. Ставимо в яму, далі ножом просто розрізаємо, чуть-чуть присипавши по краям, щоб не розсипався сам ґрунт, субстрат в цьому, в ємкості. І дістаємо плівку і засипаємо. Це як я показував результат по фундуку на ведмежому. Буквально недавно декілька відео, чи попереднє відео навіть, не пам'ятаю вже. От. І теж зараз покажу кінцевий результат. Все, працюємо. Так, ну що, друзі, буквально 10-15 хвилин і два саджанці посаджені. Навіть краще, ніж я собі уявляв. Тобі ж вийшло все суперово. Полили ми по відру води сюди вилили з гуматом калію. От, ніякої хімії, нічого я не давав і давати не буду. Зараз воно трошки всядеться водичка, засиплемо трошки землею, ще ось залишилось в відрі після того, як вибурювали. От, і грибом зверху. Ну, це чуть пізніше. Грибом, тобі ж я маю на увазі, це відпрацьований субстрат після вирощування шампіньйонів. Відео я теж знімав по ньому, подивіться, я думаю, що буде багатьом цікаво те, що я там розказую, розповідаю. Ось один мохавк, ну, якби припускаємо, що це мохавк, є декілька його саджанців, я їх собі ще розсажу, бо трошки ям накопали. Десь в районі 30 штук по саду, в такому, якби, в хаотичному порядку, але по рядам, де грецький йде. Ось, і канза.
Тут взагалі класно посадилося. Тут в мене колись стільки сил вложено тут, що дай дорогу, геть звідти. Вся довжина десь в районі 100 метрів. От. І все було алича, слива, така всяка гадость, і ще пеньки позалишалися, копалися. Вони викорчовувалися. Частина викорчовувалася, частина, що вже просто, ну, сил не було і було нереально його викопати звідти. Просто залишалося. Ті пагони ще росли, обрубувалися, і таким чином вони вмерли і підуть в добриво. От якраз поки цей приживеться, цей почне перегнивати, він вже перегниває в землі, буде додаткове добриво. Ось така прививочка, ось такий результат. Це найкращий приріст. Взагалі пекан не дає такі великі прирости, ще більші за перший сезон. От. В основному ось 7, 8, 10, 12, 15 см. Тут десь в районі 25, мабуть, може трошки більше. Ось такий результат. Прив'яжемо до обліпихи, і вона буде обрізатися такою колоною, просто вверх рости, і все. І вони заважати не будуть йому. Хіба що він з часом буде їх, як то по-українськи, защемляти, прищемляти, ущемляти. От він буде їх якби трошки над ними привілегійовувати. От така ситуація. Зараз теж вода уйде, присипемо і грибом. Все, посадка виконана, нічого складного. Хто отримував, посадив, як я радив, це дуже добре. От, можливо, хтось щось для себе ще підкреслить от по посадці, тобі ще багато буде відсилатися пекана. Групу свою закріплю в Facebook, можливо, завтра трошки виставлю саджанці пекана на продаж там. Аукціони не буду робити, як дехто робить по інших культурах таких рідкісних, а просто буде ціна стояти роздрібна і більш оптова, там, якщо буде комплект братися всіх сортів по одному саджанцю. О, тому така ситуація. Зніму якось відео більш детально ще по пекану розповім, що за культура, чим вона перспективна, чим вона корисна, плоди його, і взагалі в цілому, що це таке. Ху із ху, з чим його їдять, як то кажуть. Все, друзі, всім миру, всім добра, найшвидшої нашої перемоги України. Почуємось, привіт з Рівненщини.